Всім привіт-привіт! Я вас вітаю! Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень, так, і подивимося, що цей робочий тиждень з десятого по шістнадцяте липня принесе овнам, львам та стрільцям. Вас буду, як завжди, просити залишати лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. Давайте з вами подивимось, в яких енергіях ви перебуваєте зараз, так, на цей, на цей момент. Овни, льви та стрільці. В чому ви є зараз? Іде якась конкуренція, іде якийсь супротив. Ви як наче вже готові чинити опір якимсь подіям, людям, захищатися, так? От, ви в такому якомусь напруженні перебуваєте. Давайте подивимося, що принесе вам цей тиждень. Які енергії будуть навколо вас. Ви як наче в постійному очікуванні от, якоїсь напруги, агресивності. От, і мені іде ілюзія. Ви як наче а, напружуєтесь через те, що, можливо, чекаєте, що хтось вас може намагатись десь вести в оману. Можливо, це ваше а, якесь таке, ваша власна ілюзійність з приводу того, що хтось може намагатись вами керувати або вас якось напружувати, проявляти якусь агресивність до вас, так, якось так а, вас намагатись спокусити навіть на щось, так, тому ви в такому напруженні і перебуваєте. Давайте подивимося, овни, льви та стрільці, що чекає вас у а, особистому житті на цьому тижні, так, що у вас взагалі буде відбуватися на особистому фронті. Ну, по-перше, що я тут можу сказати? Вас чекає якесь, знаєте, завершення якогось етапу у відносинах, іде така якась закритість емоційна і дуже важливі вибори. На цьому тижні в особистому а, житті вам треба буде приймати якийсь дуже важливий вибір. От, і треба буде дослухатись обов'язково до свого внутрішнього стану, до своїх емоцій, почуттів, так? Тому що якийсь етап повинен завершитись вже, і ви повинні переходити на новий а, рівень у спілкуванні. Давайте подивимося, що чекає все-таки в роботі, так? Так, в роботі. Дуже багато можливостей на цьому тижні відкривається перед вами в роботі. От, як наче а, є а, така, знаєте, дорога, куди ви можете йти, де ви можете реалізовуватись, і у вас все для того є, але дуже багато емоцій можуть просто зашкодити. Емоцій просто буде а, такий шквал. Порада. Порада. Закрийте ситуації, які вже давно вас напружують, так? Радійте життю, насолоджуйтесь, беріть від них всі можливості та йдіть вперед. Зараз ми подивимося, що наступний тиждень принесе тільцям, дівам та козирогам. Вас дуже буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, тільці, діви та козироги. Давайте подивимось, у чому ви перебуваєте зараз.
Зараз ви як наче очікуєте чогось, намагаєтесь планувати щось, ось, але ще кроки вперед не готові робити. Давайте подивимося, що чекає вас на цьому тижні, яким він буде для вас, що він вам принесе. Якісь пропозиції навколо вас будуть вирувати, але розвиток подій, він буде трошки гальмуватися. І вплинути на цей розвиток ви майже не зможете. Тобто вам бажано на цьому тижні тримати такий внутрішній та зовнішній баланс і дати подіям іти своєю чергою. Дуже скоро всі ваші питання, про які ви роздумуєте, так, вони вирішаться, але зараз просто змінити щось швидше, як вам того хочеться, майже не вдасться. Давайте подивимося, що чекатиме вас у особистому житті. В особистому житті у вас відкриваються якісь шанси, якісь можливості і фортуна на вашому боці. Але знову ж таки, покладіться на долю зараз, тому що перед вами відкриваються нові глибокі якісь емоції, занурення, так? Вся та емоційність, весь розвиток ваших відносин, він буде такий, знаєте, вільний потік енергії, почуттів, задоволення, так? І дуже багато а, почуттів глибоких. Тому а, слухайте, будь ласка, свій внутрішній голос. Що чекає вас в роботі, так, та фінансах? Давайте подивимось на цьому тижні. Дивіться, дуже багато у вас зараз перспектив на цьому тижні, просування вперед, але просування буде тільки в тому випадку, коли ви знайдете оцю рівновагу всередині. От, можливо, зверніть увагу, на вашому шляху може зустрітися якась жінка, яка може вам допомогти якимсь словом або якоюсь так дією, але треба все одно слухати себе. Яка порада вам на цей тиждень? Порада на цей тиждень – вийти із жертовного стану, дослухатись до своїх емоцій, думок, почуттів, закрити і відпустити вже те, що віджило своє. Зараз все, що відбувається, це закономірність, і вас це не повинно лякати. Знайдіть свій баланс і все отримаєте. Зараз ми з вами подивимося, що чекає близнюків, терезів та водоліїв на цьому тижні. Вас, як завжди, буду просити залишати обов'язково свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, близнюки, терези, водолії. Давайте подивимося, у чому ви є зараз, в яких енергіях ви зараз перебуваєте. В мене йдуть енергії такого руху, бажання відстояти свою позицію, бажання комусь щось показати або доказати. Десь, можливо, будете йти і йдете зараз на якісь конфлікти. От дуже така напружена йде енергія, так, така холодність і а, багато планів, як наче будуєте, так?
Давайте подивимося, що принесе вам цей тиждень взагалі, так, які взагалі будуть енергії навколо вас. Дивіться, по-перше, рух уперед і дуже швидкі події будуть розгортатися навколо вас на цьому тижні. Ви можете отримати якесь повідомлення, якусь звістку, можливо, телефонний дзвінок. І а, будете намагатись просуватися у якихось ваших справах, так? Зверніть увагу, будь ласка, на своїх близьких людей, на свою сім'ю. Вона буде для вас опорою на цьому тижні, так, якоюсь підтримкою. От, і а, їй також бажано приділити а, увагу. Давайте подивимось, що вас чекає в особистому житті, так, у відносинах. В особистому житті можуть бути якісь невиправдані очікування, можуть бути якісь напружені ситуації, конфлікти, а, такі, знаєте, коли а, один іншого намагається перебороти, десь нагнути, під себе підлаштувати. В особистому житті зверніть увагу, в мене йде якась ілюзійність, а можливо навіть якісь обмани, нещирість один з одним. І тому ви можете а, десь отримати якесь розчарування у відносинах. Немає чіткості розуміння, чого я хочу, а, чи туди я йду, чи це я хочу отримати від свого партнера, чи взагалі у спілкуванні. Зверніть, будь ласка, увагу на це. І так, давайте подивимось тепер, що вас чекає в роботі, так? В роботі. В роботі йде якесь також розчарування. Хочеться бути попереду, хочеться бути тріумфатором для того, щоб вас визнали, так, відзначили, але ви на цьому тижні будете знаходитись таки в якійсь підвішеній такій позиції, коли я не знаю, чи я туди йду, чи правильно я туди йду, чи треба мені туди йти взагалі. Вийдіть із жертовної позиції, вийдіть звідтіля, відпустіть всі ситуації, які можливі. Порада вам на цей тиждень – тримати баланс у житті, в емоціях. У вас іде трансформація на цей тиждень. Знаєте, коли все перевертається, треба відпустити старе, треба закрити якісь ситуації, які вже віджили своє, і рухатись далі, знаходячи баланс.
Як завжди, раки, скорпіони, риби. І зараз ми з вами подивимося, що цей тиждень десятого по шістнадцяте липня принесе саме вам. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу. Пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І давайте подивимось, у чому ви зараз перебуваєте, водні знаки, так? У чому ви є зараз? Іде якась ілюзія. А ви, знаєте, самі себе кудись заводите, знаєте, або дозволяєте іншим себе обманювати. Живете в якихось ілюзійних станах, тому з них краще вибиратись. Давайте подивимося, що ж цей тиждень вам принесе, так? Які енергії навколо вас зараз будуть
вирувати? По-перше, можуть бути якісь цікаві нові пропозиції, і в тих пропозиціях вам варто бути чесними з собою, дуже щирими з собою та оточуючими. Тільки в тому випадку ви можете отримати для себе якісь переваги. Якщо ви працюєте або взагалі будете мати справу з якимись документами, читайте все, що написано мілкими літерами, так, допитуйтесь до деталей, які вам пропонують, тому що на цьому тижні ви можете отримати якісь невиправдані очікування. Я хочу все і нічого конкретного, я не знаю до кінця, чого я хочу. От оця ілюзійність, можливо, вона і перейде надалі, так, із сьогодення, тому будьте уважні. Що чекає водні знаки раки, скорпіони, риби у відносинах з десятого по шістнадцяте липня? Дивіться, у відносинах дуже класні енергії, окрім того, що, знаєте, може бути розвиток, може бути якесь натхнення, наповнення, так, у відносинах, але а, може бути навіть якась між партнерами конкуренція, або один одного не будуть підпускати, не, не, не буде такого бажання, знаєте, до себе ближче підпустити а, людину, буде якийсь все одно а, трошки такий супротив. Тому от з цим треба попрацювати, тому що так загалом у відносинах може бути дуже круті а, реалізації, так, і ви можете допомогти, як то кажуть, один одному. Що чекає водні знаки у фінансах на цьому тижні, у роботі? В роботі, дивіться, всі ті пропозиції, які навколо вас є, вони чимось вас до кінця не задовольняють. Щось емоційно ви не можете сприйняти, хоча можливості для руху і розвитку є. Як наче ви внутрішньо бачите ситуацію, ну, трошки темніше, ніж вона є насправді. І це вас заганяє в якийсь депресивний стан. Тобто ви можете чогось розчаровуватися, формувати в собі якийсь такий внутрішній конфлікт. Вам бажано бути попереду, але от заважає оця внутрішня ілюзія. Яка порада на цей тиждень? Порада: подумайте, будь ласка, тут і зараз, чого ви хочете, і не, не треба дуже багато.